А що зробити з дипломом? Чи можна його якось...
Тому люди плутають, коли треба мої дипломи перекладати.
Є цікаве питання.
Визнання дипломів вам показують, що цей диплом, увага, увага, так, не плутайте. Реально, в залежності від професії.
Для мене багато чого нового.
Якщо, наприклад, вони хочуть B2,
До речі, мені там дуже багато коментарів писали, що я неправильно називаю то.
Визнання диплому чи визнання кваліфікації? Яка саме процедура вам потрібна і яка між ними різниця? Сьогодні говоримо про це. У якості сьогоднішнього експерта в нас знову Аніка. Ми вже з нею записували відео про Ausbildung, Weiterbildung, Umschulung та інші види продовження або набуття освіти у Німеччині. Якщо не бачили, подивіться. Перед цим інтерв'ю, яке ми сьогодні з Ані записували, я запитала у своїх підписників питання, які вони мають щодо визнання диплому або визнання кваліфікації у моїй групі Telegram, а також на цьому каналі. І на базі цих питань ми розкривали тему визнання кваліфікації у Німеччині. Якщо ви теж хочете брати участь у підготовці до інтерв'ю, задавати питання, які цікавлять вас, підписуйтесь на мій канал, приєднуйтесь до Telegram-спільноти та беріть участь у опитуваннях. А ми починаємо!
Привіт, Ані! Знову рада бачити тебе на моєму каналі. Ти моя вже постійна гостя. Про що сьогодні розмовляємо?
мені дуже приємно.
Що ти нам сьогодні розкажеш?
Ну, сьогодні що ми вирішили поспілкуватися щодо визнання професій та визнання дипломів. Так? Чому ця тема? Бо дуже часто на коучингу в мене клієнти плутають, що таке визнання диплому та визнання професії. Іноді навіть в перекладах там, з німецької там, на українську, а навіть мої колеги, німецькі коучі, вони самі плутають це визнання дипломів та професій. Але це дві великі різниці, як кажуть у нас в Одесі. І я хочу про це розказати.
У мене, до речі, є відео на каналі про саме ЦАП, про визнання кваліфікації, да?
Угу. Ні, ото є, що то визнання <laughs> дипломів.
До речі, мені там дуже багато коментарів писали, що я неправильно називаю то.
Окей, давайте я просто розкажу. Є одна процедура визнання дипломів. Визнання дипломів — це означає, що, наприклад, ви там вивчалися в Київському національному університеті або в Одеському, неважно. Десь ви там навчалися в Україні, і визнання дипломів вам показують, що цей диплом такий же по рівню в Німеччині, як в Україні. Наприклад, у вас рівень бакалавра, рівень магістру і тому подібне. Тож ви приносите в цю установу, яка називається ЦАП, або нас через сайт Анабіна. Зараз я просто розширю, може ти на відео будеш ти ці назви писати, щоб люди не плутали, добре?
Добре.
Ось у нас є, наприклад, Anabin, так, є Zeugnisbewertung. Zeugnisbewertung – це дуже класне слово. Zeugnisbewertung означає, що то є оцінка вашого сертифікату. Bewertung по-німецьки це оцінка, так? А Zeugnis то є ваш сертифікат, тобто ваш диплом. Zeugnisbewertung für ausländische Hochschulabschlüsse. Ось вам і вся ця процедура. Так? Це все робиться, зараз покажу, треба, напевно, ось цей екран показати, так?
Мгм.
Zeugnisbewertung. Тобто ж, якщо вам треба при наймі на роботу сказати, ви знаєте, я там навчалася на економіста, і я хочу вам там показати свої дипломи. Ви приносите свої українські дипломи, ну, якось не дуже красиво, так, воно, ну, умовно скажемо, не дуже, не то, що красиво, неправильно сказала, я вибачаюсь, воно красиво, незрозуміло, бо там на українській мові буде, іноді роблять дипломи двомовні, українська та англійська, але це не є доказ того, що ваш рівень бакалавра є рівень бакалавра в Німеччині. Для порівняння, в мене був клієнт з Пакистану, в нього був сертифікат, він був написаний диплом інженера, наприклад, так? І ми там подивилися в цих описах, то що в його країні то є диплом про вищу освіту, в Німеччині то не є вища освіта. В Німеччині цей диплом, наприклад, пакистанський, не котирується, тож для нього не було навіть сенсу проходити цю процедуру. Так?
Мгм.
Що ще плутають? Коли хочуть робити Zeugnisbewertung, тобто визнання дипломів, не кваліфікації, визнання дипломів, всі йдуть на переклад своїх документів.
Так.
Є велика-велика проблема, бо ось при Zeugnisbewertung цей переклад не потрібен. Цю процедуру проводять в одному місці по Німеччині, тільки в місті Бонн наразі. Це означає, що люди, що хочуть працювати в Німеччині, і не важно, чи ви проживаєте в Німеччині, чи ви проживаєте за межами Німеччини, ви хочете тут працевлаштуватися, ви відправляєте копії, не оригінали, копії ваших дипломів і там додаткові якісь інформацію, що вони тут запитують, так, їм на перевірку. Тобі ж не треба перекладати ваші дипломи, щоб отримувати оцінку самого диплому. Переклад дипломів, він потрібен в інших моментах. І про це я окремо розповім. Так?
Ми з Валентиною домовилися, що про Zeugnisbewertung ми не будемо показувати деталі. Чому? Бо сам процес його запиту, він трошки відозміняється наразі. Наприклад, десь там місяць тому назад ми робили через ось цей веб-сайт, так, на Анабіну. Зараз вони переїхали на цей веб-сайт, так. Ми дивимося, що ще вони працюють над веб-сайтом, над UX UI дизайном, то щоб не показувати якісь там старі дані вам, просто такий hint вам, просто заходьте сюди. Це той ресурс, де ви займаєтесь оцінкою своїх дипломів. Так? І коли ви отримуєте результат, то результатом то буде такий папір, на якому написано, що, наприклад, Валентина, ти молодець, твій диплом там бакалавра, такий же диплом бакалавра в Німеччині, наприклад, так? Або, може, в когось там диплом магістра в Україні, вони дивляться кількість годин на якісь предмети, тому подібне, і вирішують, що той диплом магістра в Україні є дипломом бакалавра в Німеччині. Ось, і ми замість того, щоб, наприклад, показувати своєму роботодавцю копію твоїх дипломів українських, можна показати цей папір, що є німецькою мовою, це буде більш, може, презентабельніше. Але це визнання дипломів, воно не є обов'язковим. Ви можете це зробити, якщо ви при джоб-центрі, бо джоб-центр за це платить, хай воно для вас буде, так? Але якщо його нема, то не для кожної професії вам це обов'язково мати, так? Це просто бажано. А є ще такий ресурс, увага, увага, так, не плутайте, визнання кваліфікації або визнання професії. Оце ми на вебсайті anerkennungindeutschland.de, так? На цьому вебсайті ми дивимося, чи твоя професія в Німеччині регульована, чи не регульована. Якщо твоя професія не регульована, ти дивишся все, можна спати спокійно, нічого не треба робити. Ну, наприклад, ти хочеш там, ну, давайте попробуємо, маркетолог, наприклад, так? Це професія не регульована, чи експерт з комунікації, так? Або професія там, менеджер з продажу, чи щось таке, що можна просто, щоб якщо в тебе є добрі навички, ти можеш тут працювати, так? А якщо в тебе, наприклад, фах дуже розповсюджений, то Lehrerin, тобто ж викладач, педагог Erzieherin, або медична сестра, або доктор, докторка і тому подібне. Це багато є таких професій, що є регульованими в Німеччині. У мене є знайома, котра була лікарем в Україні багато років, працювала в хірургічному відділі, так? Тобто в неї є багато досвіду, в неї є і сама освіта медична. Вона, коли приїхала в Німеччину, то було, ну, там, може, десь 7-8 років тому назад. Так? Перше вона вивчила мову до B2 C1, потім вона почала процес Anerkennung, визнання професії, і починала, тобто, коли визнається професія, вона починала асистентом лікаря в праксису, так? І здавала кілька екзаменів, і після цього тільки вона отримала дозвіл на практику своєї діяльності в Німеччині. Тобто вона стала лікарем в Німеччині, але там, де їй потрібно було десь, може, 5-6 років, я точно не знаю. Так? То є мотивація, то є ваші професійні мрії, чому ви вирішили вийти з тої зони комфорту і спробувати свої плани тут. Ну, все можливо, так? Якщо у вас там аналогічно багато інших професій, наприклад, ми дивилися з клієнткою, вона інженер дорожньо-будівельних робот. Є багато якихось законів, якихось вимог щодо того, як це правильно треба робити, і законодавчих, так? Тому ця професія також є регламентованою. Тож, коли ви хочете починати свою кар'єру по тому фаху, що у вас було в Україні, ви заходите на цей вебсайт і дивитесь. Дивитесь, ось, für Fachkraft. По-моєму, якщо я нажимаю на цю дівчинку, ось, я нажимаю сюди, і я, наприклад, хочу подивитися, значить, ми шукаємо Ärztin. Давай. Ось, ми шукаємо Ärztin і питаємо, was ist Ihr Beruf? І вони, бачите, мені дають багато якихось Tierärzte, Fachärztin і тому подібне. Я просто беру ось перше, що мені попадається. Воно щось мені тут розказує, розказує. Für die Arbeit als Ärztin in Deutschland brauchen Sie eine staatliche Zulassung. Тобто вам потрібно цей Approbation і тому подібне. Ми йдемо далі, і вони кажуть, де вони працюють, там, Arztkliniky, Gesundheitszentrum і тому подібне. Я кажу weiter.
І потім я обираю місто. Це дуже важливо. Місто, де ви проживаєте, бо в залежності від того, де ви в Німеччині проживаєте, там може бути інший список даних, які документи треба подавати, і саме важливе, куди, в яку установу. Тобто, якщо ти в Берліні, там адреса одна, якщо ти в Мюнхені, адреса в тебе буде інша.
Мгм.
Так, ось я кажу, окей, я хочу в Берліні працювати. Потім я відповідаю на ті питання, чи я з ЄС і тому подібне. Я кажу ні. Чи ви з однієї з цих країн, вони питають? Ні, ach, was andere Stadt? Haben Sie abgeschlossen? Ja. Ja. Wohnen Sie schon in Deutschland? Я кажу ja. Так? Sie brauchen die Anerkennung Ihrer Berufsqualifikation. Так? Ми кажемо, möchten Sie beraten lassen? Ja, ich möchte persönliche Beratung. Якщо я це нажимаю, воно там дає мені якісь адреси, кому можна подзвонити. Якщо я хочу самостійно, я обираю це. І ось він мені каже, от це тільки для Берліну, щоб ви розуміли. Наприклад, ви будете дивитися, ви будете знаходитися по всій Німеччині, але тільки по Берліну. Так? Вона каже, що ваша професія лікаря в Німеччині reglementiert, так? Що вона, це Berufsqualifikation ist notwendig. Да? І ось адреса, куди всі ці документи вам треба буде відправляти, куди приходити в гості, казати привіт, я тут, так? На Türmstraße 21. І коли я далі дивлюся, от на цій сторінці, так, на цій сторінці є вже курс інфо, як воно називається, наприклад, Erteilung der Approbation. Так. Потім у мене є якісь інші деталі. Deutsche Kenntnisse, наприклад, треба, так, і тому подібне. Deutsche Kenntnisse, Sprachniveau B2. Тобто я все це читаю, скільки процес проходить, так, воно може один місяць, 4 місяці, я все це читаю, скільки воно коштує, воно буде від 100 до 430 євро.
Мгм.
Finanzielle Unterstützung, вони мають на увазі, що ви можете спитати із свій джоб-центр, якісь державні установи, щоб вони за вас за це платили.
І саме важливе, notwendige Dokumente, всі документи, що мені потрібні. Так? І тут дуже багато. Тобто перше це Antragsformular, і цей формуляр, він буде ось тут, бачите? Ось, ви його там скачуєте, заповнюєте.
Мгм.
А потім копії всіх, все, що тут все є, все це треба робити. Наприклад, Nachweis Ihrer Berufsqualifikation, Zeugnisse, да? Тобто Zeugnisse ваш диплом, так? Nachweis Ihrer Inhalt. Ну, Inhalt – це буде тот папір, що йде з вашим дипломом, де є перелік ваших предметів, що ви вивчали. І в цьому випадку може знадобитися вам перекладати. Розумієте? Тому люди плутають, коли треба мої дипломи перекладати. Ну, ви може їх перекладати, а може і ваші Zeugnisbewertung, що ви вже зробили, замість цього це давати. Може так і так можна, я точно не знаю, так? Але це не є принциповим. Принципове те, що багато разів я бачила, що щодо Deutschkenntnisse, якщо, наприклад, вони хочуть B2, так, десь воно тут було, так, B2, а вони іноді кажуть, Sie müssen bei der Antragstellung noch kein Sprachzertifikat vorlegen. Тобто ви можете ще вивчити мову, а свої документи вже відправити. Тобто не обов'язково вже мати B2, щоб відправляти на цей Anerkennung, так? Але це не завжди є правилом. Наприклад, ось коли я про інженера розповідала дорожньо-будівельних робіт, так? А вона, коли мені написала, вона сказала: відправляйте свої документи, коли вже у вас буде B2, B2, так? Це дуже індивідуально. І тому, як приклад, я можу, ось я вийду, наприклад, з цієї сторінки, так? Ось я спробую знову, так? Я просто для цікавості я зроблю, я не знаю, чи я правильно написала. Ні, я неправильно написала. Was ist Ihr Beruf? Erzieherin, бачите, неправильно написала. Ось, Erzieherin, так?
Мгм.
Це у нас педагог, є у нас ще Lehrer, так? Тож воно не одне те ж саме. Також треба, наприклад, ми нажимаємо, ми читаємо, чим займається, наприклад, Erzieherin і чим Lehrerin, і в якому напрямку ви йдете. Наприклад, Erzieherin – це Kindergarten, Kinderkrippen und тра-та-та. Так? Якщо я йду сюди Lehrerin, це в нас вже викладач, так?
Мгм.
Schule, наприклад, Gymnasien, Sekundarschule і тому подібне. Так? Ми читаємо, що то є не, що то є знов дві великі різниці.
І я обираю, знову, я беру Берлін, бо я напишу це слово без помилок. <laughs> Чекай, окей. Ось, і я дивлюся, а знов всі ці питання, чи ви з ЄС, там, з Швейцарії. Я кажу, що ні, я кажу ні, є така пісня, так?
Є.
Wo haben Sie Ihre Ausbildung, не в ЄС і тому подібне. Wohnen Sie schon in Deutschland? Напевно, багато з вас так. Так? Sie brauchen die Anerkennung Ihrer beruflichen Qualifikation, так? Möchten Sie beraten? Я кажу ні, і йду, щоб подивитися, які мені потрібні документи. І знову, бачите, в Берліні на Anerkennung Lehrer у нас інша адреса, в іншу установу треба відправляти свої ці документи. Так? І знов те ж саме, Name des Verfahren, Anerkennung, Deutschkenntnisse, наприклад, це 2 вам потрібно, ви розумієте. Але це не є умовою, якщо ви там, наприклад, викладач англійської мови, так? То, бо для англійської мови, може, вам треба там, щоб ви розумієтеся німецькою мовою, але щоб ваша англійська була краще. І тут є ще різниця між тим, якщо ви йдете працювати в державну установу або приватну, бо в приватні установи також завжди їм потрібні ці вимоги щодо Anerkennung, так? Є багато, скажімо так, як це слово, Ausnahme, як воно буде українською? Українською, то буде у нас винятків. Так? Є багато винятків. Ось з викладачем англійської мови ми подивилися, що моя клієнтка, вона може викладати, наприклад, в англомовній школі без якогось Anerkennung, бо то приватна школа, вона може бути і репетитором, вона може в приватній школі працевлаштуватися спокійно, бо приватні школи, в них нема цих вимог, що тут, так? Тож, коли ви виходите, навіть що ви бачите, що ваша професія регламентована, читайте все, всі деталі, бо там може бути так багато винятків, що ви зрозумієте, що воно великими літерами каже стоп, неможливо, а потім ви читаєте виняток за винятком, ага, значить так можна, так? Ось, ну, якщо вам цікаво, що у нас тут написано, що вам треба з собою мати, окей. Deutschkenntnisse, так, Dauer, скільки коштів, ну це зрозуміло, так, notwendige Dokumente, так, а знов таки там цей Antragsformular, і тут буде інший Antragsformular для цієї професії, так, і все те, що з вашими дипломами, з вашими перекладами, ваше резюме також потрібно, так, Коли питають, тут також такий важливий момент, коли питають свідчення про досвід роботи. Мене часто питають, в мене нема в трудовій книжці, наприклад, там всієї інформації. Може, один роботодавець написав, інший не написав, або, може, мені написали, але мені не писали там. Наприклад, я була там старшим фахівцем, а мені там якусь фігню написали, якщо це перекладати, я не була, наприклад, старшим фахівцем. Що при цьому робити, то не є проблема ваша трудова книжка, якщо в неї немає всієї цієї інформації, краще звернутися до тієї установи, де ви працювали, і попросити написати рекомендованого листа спокійно українською мовою, що така людина працювала в цій установі з такої по таку дату, так? І займалася ось такими, наприклад, там, завданнями, так? І потім на якийсь там позитивний відгук, чи ви там можете цю людину рекомендувати, так? І після цього ви можете той рекомендований лист перекладати. Багато з моїх клієнтів пишуть той рекомендований лист самі німецькою мовою, але мені здається, буде реалістично, коли рекомендований лист в Україні люди пишуть українською, а потім ви вже перекладаєте. Так? Завжди можна знайти якісь винятки і подивитися. У мене навіть був один хлопець, музикант, американець, що хотів викладати музику. Тож йому також потрібно було проходити ці всі забобони, щоб йому дозволили викладати в державній установі. Але якщо йому в приватну школу викладати або брати якісь приватні уроки, йому це не потрібно. Тож завжди все це треба перевіряти і не плутайте, будь ласка, є визнання кваліфікації, то є ваша кваліфікація, є визнання вашого сертифікату. Ну, якщо ви, я казала, бухгалтер, фінансист, наприклад. Ось, наприклад, якщо ви Steuerberater, тобто ви консультант з податків, це регламентована професія. А якщо ви бухгалтер, то не є регламентована, достатньо досвіду роботи, наприклад. Так? Ось, сподіваюсь, було корисно.
Корисно.
Корисно?
Навіть для мене багато чого нового.
Ну, я рада. Ну, що робимо?
Дякую тобі, Ані, за цікаву, корисну інформацію.
На здоров'ячка. На здоров'ячка. Я вам також дякую, всім дякую за ці всі позитивні відгуки, всі ці коменти. Я все бачила, читала, мені дуже приємно, що людям вам корисно. У нас було дуже багато запитів і на мій LinkedIn, і на наш веб-сайт. Люди нам писали, цікавилися коучингом, ми були трошки навіть здивовані з тим шквалом інтересу, тож треба було просто <laughs> якось зорієнтуватися. Так, але я дуже рада, що вам це корисно, і я з Валентиною, які в мене частіше ініціативи, розказати те, що я повторюю знову і знову. Знаєш. Тобто першого разу, коли люди там плутали Ausbildung від Weiterbildung і тому подібне, цього разу, коли от є така плутаниця, Zeugnisbewertung, так, Anerkennung. Тож сподіваюсь, якщо ви це зрозуміли, передавайте далі. Так? <laughs> Щоб
Зараз вже і більше людей там закінчили курс B1 і вже цікавляться, чим вони можуть далі займатися. І якраз цікавляться, що зробити з дипломом, чи можна його якось тут застосувати.
Це індивідуально. Дивіться, яка у вас професія, і дивіться, якщо ви хочете по своїй професії йти. Наприклад, людина хоче по новій професії йти, а диплом в нього там, наприклад, на того ж педагога. Так? Немає сенсу, як на мене, робити то визнання диплому, якщо ви хочете піти там офіс-менеджером. Так?
О, є цікаве питання. Може, знаєш, наприклад, ну, в Україні то досить розповсюджено. Якщо диплом там на одну освіту, а працював ти взагалі по іншій, а тут хочеш працювати по своєму диплому, це взагалі реально?
Реально, в залежності від професії, якщо воно знову регламентовано чи не регламентовано. Ну, і реально, але складніше. Тобто, якщо в тебе є диплом, то ти просто повинен розуміти, що тобі треба починати з junior position, позиції. Тобто диплом вже є, окей, але досвід роботи, там, наприклад, 10 років на іншій професії, ти не зможеш, ну, прикріпити до цієї професії. Тож йдеш і подаєшся як студент, що я йдіть на практику, наприклад, так, на якусь практику або якісь навчальні етапи, після чого можна буде вже там рости по цій професії.
Ну, от, наприклад, моя сестра має освіту бухгалтера, а працювала там офіс-менеджером, потім там свій бізнес.
Угу. Ну, бухгалтером не повинно бути складнощів, там мотивація, орієнтованість на деталі. Тобто тут на бухгалтера краще пройти якийсь Weiterbildung з курсів на бухгалтерські програми, наприклад, SAP або LexOffice, той же DATEV, що є платний варіант Елстера, що для подачі податків, щоб розуміти, як це, бо з 1С ви тут, ну, не зможете, його просто тут нема.
Ну, так.
<laughs> Просто. Ось, і тому, ну, просто пройти Weiterbildung, знати мову на гарному рівні, то так як бухгалтер це в основному це бек-офіс робота, там менше комунікацій, менше якихось страхів, що щось не так сказати, що щось неправильно сказати. Більш ви на бумажках.
Дякую.
На здоров'ячка, на здоров'ячка.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було для вас корисним і тепер ви зрозуміли, для чого потрібне визнання кваліфікації і куди звертатися. Якщо у вас ще залишилися питання, то ви можете задати їх під відео, а також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео. Чус!